Святе Слово. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого, нашого Спаса Ісуса Христа, за Твій великий подвиг, за Твій великий викуп нас. Не серебром, не золотом ми викуплені, ми викуплені Твоєю драгоцінною кров'ю, якою Ти помазав кожного із нас. І ми дякуємо за те, що Ти, Господи, є для нас саме велике благословення, Твоя благодать. В нашій немощі Твоя сила, у наших слабкостях завжди Твоє благословення, у наших недоліках, мінусах завжди Твої плюси. І ми дякуємо за те, що Ти, Господи, ніколи із нас не залишив без Твоєї милості, благості і любові. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас потихеньку трусиш для того, щоб ми наші приборкати, наш характер, наш розум, нашу свідомість, і щоб ми розуміли саме важне. Да, це той вірш, бо так полюбив ти світ, що віддав Сина свого, щоби кожен, хто вірив в Нього, мав життя вічне. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, як Павло сказав, вчора, сьогодні і ти повік, той же. Ти живий.